Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Audi A5 2012 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально, без критичних зауважень, присутні дрібні сліди експлуатації, але автомобіль не новий, тобто то не є критично. Дуже гарний білий колір. Встановлені 18 оригінальні легкосплавні диски на ось такій гумі. Салон у нас біла шкіра. Електрорегулювання, такий моментик, але не критично. Стеля чистенька, люк без пошкоджень. Мультимедіа, парктроніки, клімат-контроль, підігріви сидінь, шайба керування мультимедією, еслайновське кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, пам'ять положене сидіння. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит, лізинг, Автопарк, місто Київ. Телефонуйте.